І знову сніг. Комусь в радість зимові розваги, хтось критикує комунальників, а деякі беруться за лопати і починають чистити біля своїх будівель і під'їздів самостійно. 18 одиниць техніки і 7 грейдерів чистять дороги в місті. Акцент на центральні вулиці і ті, де їздить громадський транспорт. Більше 10 тракторів і близько 200 комунальників чистять тротуари і внутрішньодворові проїзди. Ще 9 тракторів мали би працювати в парках.
Ця техніка, яка обслуговує парки, тобто це Зеленбуд, буквально отримав керівник підрозділу цього підприємства команду і перекинув всі свої сили на тротуари. Після того, як будуть почищені тротуари вже всі, тоді будемо чистити парки.
У міській раді аншлаг комунальників. Тут всі керівники діляться, як йде робота і які виникають проблеми. Головну констатує заступник міського голови – нема координації між підрозділами. Так само, як накази перекинути техніку на першочергові завдання не виконуються повністю. Так, трактори Зеленбуду можна було помітити на Алеї Героїв та інших місцях замість чистки тротуарів. Але питання без відповіді.
Кажу, так все рівно ж вони працюють на алеї героїв. Тому а у нас справжні герої ходять по тротуарним пішоходам.
Якщо об'їзна, центри, тролейбусні маршрути почищені, то питання приватного сектору завжди важке. Там мають чистити районні в місті ради, а техніка надається в другу чергу. У міськраді запевняють, проблему вирішують.
Ми створили механізм по тому, щоб у них була можливість чистити ці вулиці, надавати ці послуги.
Мы тоже передали данные. Это те улицы, которые необходимы в первую очередь. Это центральные, то, что мы говорили на предыдущей нараде.
У приватного сектора ще одна проблема, вона ж і внутрішньодворових проїздів. Автівки припарковані там, де має їздити техніка. Тож водіїв і власників просять не лишати на вулиці свої машини, аби снігоочисна техніка могла працювати безперешкодно.
Нам бажано, щоб грейдер мог працювати стільки, скільки ми зможемо його, так би мовити, залучити. Тобто, якщо буде вулиця чиста, без машин, то ми туди грейдер запускаємо.
Розчистити приватний сектор обіцяють вже 17 січня. Нагадують і підприємцям про розпорядження міського голови про чистку снігу на власній території.
Нашим структурним підрозділом було виписано 11 приписів про прибирання снігу і проведено 58 усних роз'яснень щодо цієї необхідності. Підприємці на сьогодні вони вже більш активізувалися, вони вже розуміють цю необхідність і вони максимально намагаються прибирати сніг біля своїх територій.
Цього разу комунальники не розказують байок про технології чистки, поки сніг іде, його не прибирають. Очищати магістралі почали ще з ночі, хоча наразі і не виконують повністю норм, посилаючись на невелику кількість техніки, котрої недостатньо, аби швидко розчистити місто. На під'їздах до Чернігова на дорогах теж працює спецтехніка. Вже є прецеденти, коли водії не впоралися з кермуванням. На допомогу їм приходять спеціальні служби.